О, і ви тут. Так. Ну, зробили ми, звісно, чуть-чуть. Але також, думаю, буде цікаво. Зараз така температура, градусів тридцять п'ять, мабуть, на сонці. З Олежкою страдали пару днів. Ну, маємо хоч якийсь результат. Небагато зробили, але принаймні рухається. Так, ось такий от соколик. Тряпочки, бачите, тут лежать. Вони там не даремно лежать. Там, бачите, у нас вже отвір є. І рычаг стоїть. Заодно видно, да? Понакидали циліндрики на рульове. А, і ще що. Отут е- зробили трубочки, щоб все чотенько. Прийшли нам зажими оці, е, але зажими без кріпежа. Я зробив такі, як кронштейн, да, і до кришки коробки прикрутив, і вони будуть крутяк стоять. Щоб вони там не телюпались, бо ну, їх просто кладуть на коробку, але класти на коробку, ну, не зовсім вірно, бо вони там труться. Так, пофарбував верхній сонцезахисний козирьок. Це той, той, що ззаду стоїть отут. Дуже багато коментуєте і всього корисного пишете. Дуже круто. Але є такі люди, які пишуть: блін, да чого капот не ставиш? Чого капот не ставиш? Чого так довго? Я не знаю, це, напевно, ті люди або нічого не роблять, або просто бешені спеціалісти. Тому що, ну, воно все робиться, ну, настільки тяжко і довго по часу, що це просто не сказати. Казалось би, от кабіну я пофарбував, да, верхню кришку.
В принципі, небагато, да? Що там її пофарбувати? Чуть-чуть. Там буквально кусочки. Але для того, щоб це зробити, ну, от реально е- зайняло це десь чуть більше, ніж півдня. Чуть більше, ніж півдня зайняло те, щоб пофарбувати кришку. Е- спочатку ж її треба е- заматувати, для того, щоб нормально лягла краска. Зрозуміло, якщо цього нічого не робити, то там пофарбувати тяп-ляп, ну, там півгодини часу. Але основний час забирає це якраз такі підготовчі роботи. Тому дуже, дуже повільно йде. Ну нічого, повільно, але впевнено. Так, що у нас тут? Бачите, салон якраз теж трохи підчистив. Він ще не в ідеалі, але принаймні, принаймні, вже хоч світлого кольору. Чесно, маю таке враження, що тут не механізатори працювали, а якісь цигані. Ну, відверто. Так, тут що у нас? Сідушку я вже приліпив. Ну, як приліпив? Поки тільки поставив, тут треба було кришку оцю прорізати, бо там поворотна шайба. Це сидіння буде ще повертатися. Про нього я ще додатково огляд зроблю. Це сидіння у нас стояло тут на Т сто п'ятдесят, ну, в тій кабіні, да? Але воно там толком не працювало. Толком не працювало, бо, зрозуміло, їй вже років і років. Десь травило повітря, то хлопці просто пенька туди всунули. І на цьому все закінчилось. Їздили так. Зараз зняли, я його повністю поміняв всі трубки. Всі трубки поміняв, але ну, воно жило, все нормально, все клас. Але проблема була в наступному. Один кран був зламаний. І тому я вирішив відправити його до людини, яка розбирається в цьому всьому, і щоб вона зробила нормально, щоб сидіння працювало. Бо коли я всі магістралі поміняв, воно без проблем накачується, але м- кран, який відповідає за рівень якраз сидіння, він не працював.
А ну, це досить важлива така штука, яка потрібна, щоб працювала. То я знайшов в інтернеті одного майстра, дуже крутий, дуже крутий майстер. Він все повністю перебрав це сидіння, зробив отакі от, ось, бачите, отакі підлокітники, які регулюються. Повністю там все откапіталено, ну, дуже круть, дуже круті. Якщо комусь треба, пишіть, дам контакти. Так. Тимчасово оцю частину я зараз зняв, для того, щоб можна було нормально зробити рычаг. Ось, чого отакий великий отвір. Чого великий отвір? А великий отвір, ого, е, такий тому, що у нас виходить транспортна передача, вона має отакий кут. Получається, ми виключаємо. Так. Це у нас перша пере... е, робоча передача, верніше. І отако. Це у нас нейтралочка. Задня, відповідно, туди. Блін. Ця штука, рычаг низький, впирається і, ну, тут я відчуваю, що я не додавлюю. Його треба, ну, отак нейтралка, да, а сюди, якщо більше надавить, але треба там пружинка, її треба задавити. Е, під таким кутом у мене не вистачає шкіри, бо руку пошкоджу. Навіщо мені ще воно знадобиться? Коротше говоря, все круто працює. Отакий отвір. Отакий отвір. Ну, це резинкою, гофрою я затягну, і все буде тут крутяк. Ящик у нас виходить, ну, десь отут, можливо, частинку ящика, кришки також прийдеться підрізати. І зверху тут ще одна також буде гофра. Цей рычаг, е, е, у нас є старий рычаг. І старий рычаг, я зварю їх разом. Буде він, ну, десь, ось якщо підлокітник, ну, такому, може, на цьому рівні. Коротше, вже знаю, що, що як зробити. Він буде трохи вигнутий, він сюди піде. Ну і буде якраз крутяк. Колоночка. Ще ж вам не показував, як тут колоночка працює. Оце все збирається тут <clears throat> півгодини буквально. Нічого не збираю. Тут електрика, треба нам розбиратися буде з електрикою, то все, все одно його розбирати. А тут все зашивається і все, ну, дуже круто.
Так, ось, бачите, педалька така, да? Натискаємо її. Колоночка, хопа, хопа, хопа. Регулюється так, як треба. Це зараз у мене, виходить, сидіння спущене, да? Спущене. От можна подивитися. Тут ще вона має отаке регулювання. Не знаю, як воно, правда, має фіксуватися чи не фіксуватися, але факт в тому, що ще отаке регулювання на ньому є. Так, потім отут іще ось рычажок. Блін, я щось... Ні, стоп, це, це, це... А, о, дивіться, згадав. Це, виходить, отакий кут можна зробити. А оцей рычажок, коли натиснуть, тинь. О, отак, дивіться, як. Натискаєш і отако можна. Оце вообще крутяк. Просто. Ну, кути тут. Тут, ну, чесно, цю кабіну можна було не брати, а от рульову колонку забрати. Жартую, звісно. Фух, так. Бачимо, да, цю красоту. От дивіться. Тут от, ну, зараз от, зараз, от камера зараз стоїть на рівні очей. Але реально сидіння зараз спущене. І е, рівень очей буде десь приблизно отакий. Отакий. Оце буде рівень очей. Так. І у нас, в принципі, з цього рівня, ну, огляд. Подивіться, ліве колесо. Все чітко, все видно, куди воно їде. Праве колесо. Доступ, ну, оглядовість, ну, просто феноменальна. Збоку, ззаду, справа, зліва. Спинка тут висока. Хтось може сказати, зачем таке високе сидіння? Тобі ж буде незручно назад дивитися. Те саме зауваження мені сказав і майстер, який займався ремонтом сидіння. Каже, якщо потрібно, я тобі можу зробити його нижче. Кажу, ні-ні-ні-ні, не треба нічого нижче робити. А чому не треба нічого нижче робити? Ну, по-перше, тому що це сидіння поворотне. Тобто, якщо треба назад здати, да, ти натискаєш рычажок і повертаєшся собі на сорок п'ять градусів. І тобі зручно дивитися назад, що там ззаду твориться, причепи чіплять, чи до плуга під'їжджать. Ну, це взагалі не проблема.
Взагалі не проблема. Да, трохи тут підчистив, вона повеселішала. М-м-м. Але ще тут кумекать і кумекать. Ну, роботи наче небагато зробили, але часу витратили на це все просто маса. Тому будемо продовжувати працювати. Коли не знаю, бо зараз будемо запускати комбайн. Вже ж треба пшеницю молотити. То змолотимо пшеницю і потім будемо продовжувати вже займатися цим коником. Всім гарного дня і гарного настрою!